Вітаю шановних слухачів! У мікрофона Тарас Смутненко, а це мій маленький експериментальний подкаст Press X to Журба. Нагадаю, що це не імпровізаційний, а сценарний формат. Такий собі аудіо YouTube, де я ділюся саме емоціями та враженнями від ігор та інших файних штук. Якщо вам цікаво послухати епізод, який найкраще відображає ідею шоу, то раджу включити саме перший. Він доволі стилістично вивірений. Ну а прямо зараз ми тут шукаємо журбу, полюємо на сум, погнали! Всесвіт Fallout та все, що там відбувається, це велика екзистенціальна метафора. Кожна гра цієї серії, так навіть четверта, займається тим, що досліджує та демонструє суть природи людського існування. Я ні в якому разі не кажу, що Fallout – це щось філософське. Ці ігри не ставлять собі за мету бути висловом, як то Death Stranding від Хідео Коджими. Вони не шукають відповідей на одвічні питання, проте змушують це робити тебе, як гравця, читача та споглядача. З чого ж почати? Мабуть, 90% тих, кому десь біля 30, на запитання «назвіть свій улюблений Fallout», не думаючи, дадуть відповідь, яка звучатиме так: New Vegas. І це дійсно фантастична гра, що була створена за рекордно короткий строк. Це чудова рольова пригода, неймовірно комплексна та всеохоплююча водночас. Приклад того, як можна та треба робити ігри з відкритим світом. Приклад, як треба ставитися до культових франшиз, як осучаснювати класику та як задовольняти вибагливих фанатів, котрі, здається, вже й самі давно не розуміють, якою б вони хотіли бачити улюблену серію відеоігор. Проте New Vegas цілком побудований на фундаменті не менш монструозно величної гри, котру зараз прийнято не дуже й то любити. Fallout 3. Я не буду говорити про те, що, створюючи третій Fallout, Тодд Говард робив це з палаючими очима. Ви можете знайти інтерв'ю того часу і самі подивитися, як та що молодий Тодд говорив про цю частину серії. Bethesda не намагалася вбити наш улюблений всесвіт. Навпроти, вони робили все, щоб вдихнути життя в помираючу, і мова не про постапокаліпсис, франшизу. І оцінки та відгуки з минулого найкращий показник того, як загалом змінилося сприйняття відеоігор. Я грав у трійку на старті, прямісінько після Oblivion, ще одного забутого хіта Bethesda. І можу вам сказати, що кінець 2008 та початок 2009 То були часи Fallout. Я говорив лише про Fallout, я думав лише про Fallout, я засинав, уявляючи, що мені вдалося знищити всіх мутантів столичної пустки. Ця гра вражала. Ще більше вона вражала тому, що з моменту, як я зміг пройти другу частину, минуло лише 1,5 року. Нещодавно все це було лише горсткою пікселів з висоти пташинного польоту. А зараз я і є той виходець зі сховища. Це мені дарували піп-бой, я складав тест, це мій батько пішов кудись та не повернувся. Мушу сказати, що це було доволі імерсивненько. Той Fallout, котрий тоді дав нам Тодд, був чимось більшим за гру. Це була справжня подорож невідомим та загадковим світом. Світом, котрий ти, здавалось, вже бачив. Але то був лише сон, реальність перед тобою. І ця реальність – це околиці Вашингтона.
Маю погодитись зі словами Тараса про загально прийняту улюблену частину Fallout, якою у багатьох геймерів і справді є New Vegas, я і сам один з таких людей. Та все ж перше моє знайомство з цією постапокаліптичною серією було саме з третьої частини. Можливо, я був занадто молодим, щоб знати у часи мого першого власного комп'ютерного досвіду про перші ігри Fallout від Black Isle Studios. Можливо, я просто не розумів, як у них грати, чи вони виглядали для мене трішки дивними або що. Тому вперше я пограв саме у третю частину Fallout. Правду кажучи, я не сказав би, що закохався у цю гру з першого погляду. До релізу Fallout 3 я багато про неї читав у своєму улюбленому на той момент журналі Gameplay, і, звісно ж, 15-річного мене дуже вразили перші показані скріншоти та загальні описи механік гри та її сюжету. Але коли я нарешті зміг власноруч пограти у гру, побачене мене якось не дуже сильно вразило. З плином часу я декілька разів повертався до цих випалених сонцем радіоактивних пусток, і тільки приблизно десь на третю таку спробу я все ж зміг повністю пройти цю гру. У той час я ще не знав, що таке ті ігрові секрети, великодки та посилання, і зараз у мене в голові не залишилось якихось особливих спогадів, пов'язаних безпосередньо з сюжетом цієї частини, або спогадів про особливості ігрових механік чи геймплею загалом. Та при всьому цьому зараз я досі добре знаю про місця, пов'язані власне саме з тим самим непомітним чи просто фановим контентом. Серед них, звісно, легендарні грубі двері, це просто металеві двері у скелі, які ведуть ні в куди, за ними буде лише стіна зі словами «Пішов ти!» Або оті маленькі посилання до поп-культури ж типу легендарних проклятих чисел серіалу «Загублені», які у грі вам назве дівчинка з Мегатонни. У доповненні Mothership Zeta є так само багато посилань на науково-фантастичні фільми та серіали по типу «Зоряних війн» та «Світлячка». І правду кажучи, саме за такі дрібниці, за такі непомітні для одних гравців, але дуже приємні іншим гравцям посилання на книги, кіно чи поп-культуру загалом, я і ціную цю гру, та й всю серію Fallout загалом.
Сподіваюся, що таке камео точно заслуговує на те, щоб побачити ваш піднятий уверх палець, прямісінько як на обкладинці GOTY видання Fallout 4. І саме так я вважаю, що світ третьої частини робить її такою особливою та захоплюючою. Саме навколо світу, як це заздалегідь буває в іграх Bethesda, тут будується сюжет, квести та й все інше. Але запускаючи Fallout 3 зараз, у 2023 році, я не знав, до чого саме готуватися. Невже невелика кількість побічних квестів так сильно впадає у вічі? Невже зелена палітра кольорів викликає огиду, та й раптом Тридох виявиться не таким же й кумедним діджеєм? І мінуси то, звісно, є, але вибачте, гра просто чудова. Я почну саме з кольорів, бо знаю, що їх іноді гейтять навіть фанати. Але можу вас запевнити, зелений фільтр третього Fallout, по-перше, ніякий не фільтр, як то було в Ubisoft у Assassin's Creed Valhalla, коли в Лондоні задля зміни настрою на гру просто наклали стандартний інстаграм-фільтр Абу-Дабі. Я не жартую, порівняйте самі. Так ось, зелені відтінки Fallout відображають настрій, атмосферу та цілком гармонійно виглядають протягом всієї гри. По-друге, саме ці кольори для мене стали кольорами постапокаліпсису. Навіть жовтий Нью-Вегас мені здається не таким спустошеним та небезпечним, як пустка, котру Беседці вдалося відобразити в F3 завдяки вдало обраній палітрі кольорів. Побічні квести. У гри дійсно є з ними деякі проблеми. Тут вам і збирання пляшок, і стандартні Тодд Говард жарти, і дивні рішення, як то підрив мегатонни. Але на все це тут є, наприклад, квест, де треба вирішити долю андроїда, що втік від свого творця. Завдання про гулів і жителів Тенпенні Тауер, неймовірно зворушлива історія про стареньку Агату та її скрипку, та, мабуть, один з моїх улюблених квестів серії взагалі – Оазіс. Цей квест є ковтком свіжого повітря в усіх можливих сенсах. У якийсь момент ви побачите зелені дерева на просторах столичної пустки. Це ж справжнісінький шок. Ну а для ветеранів серії зустріч з Гаральдом стане справжнім приємним подарунком. Історії можуть бути різними, але ви не станете сперечатися, що всі історії Fallout живі. Вони відкривають цей світ для гравця. Вони зберігають надію, що людство все ще має шанс на відродження, а більшість з них ще й просто веселі. До речі, чи знаєте ви, що Fallout 3 часто звинувачували в тому, що він перетворив суворий світ ядерних опадів на комедію? Але, чесно кажучи, мені здається, що так говорять лише ті, хто у вічі не бачив другу частину. Бо саме ця частина нашпигована приколами та жартами у таких масштабах, що й уявити важко.
Для мене F2 найсмішніша частина серії. Гумор там більш чорнушний та, так би мовити, тонкий. Але це все рівно гумор. І трійка у цьому плані є гарним послідовником класики. Ну а все, що стосується радіо, зроблено у Fallout 3 з надзвичайною любов'ю. Музика підібрана настільки гарно, що я навіть зараз частенько включаю собі офіційний саундтрек для покращення робочого процесу. Діджей Тридог такий же харизматичний чолов'яга, яким я його і запам'ятав 15, господи, років тому. Я вимагаю у компанії Bethesda оновлення Fallout 3. Ми просто повинні мати такі ж якісні перевидання, як ті, що зробили Capcom для ігор серії Resident Evil. Раніше я мріяв побачити ремейк першого Відьмака для сучасних платформ. І я не розумію, яким чином, але це стало реальністю, і проект дійсно планується. Зараз такою ігровою мрією стали ремейки F3 та New Vegas. Філ, я клянуся, заради цього я готовий купити Xbox. Що ж, якщо ви жодного разу не грали в Fallout, дуже раджу спробувати третю частину. Якщо ви грали лише в четвірку, дуже раджу спробувати третю частину. Якщо ви вважаєте New Vegas кращою грою минулого десятиліття, я з вами майже згоден, але все ще раджу спробувати повернутися і в третю частину. А якщо вам сподобався цей епізод, ви можете підтримати мене на сайті BuyMeACoffee чи на українській платформі для донатів Donatello. І наостанок, сподіваюся, що нам не доведеться на власній шкурі дізнатися, як би виглядав світ після ядерної катастрофи. Дякую всім, якщо ви слухали подкаст у мобільному застосунку, особливо якщо це Spotify, прошу вас підписатися та оцінити його. Це дуже допоможе в просуванні. Не забувайте підтримувати ЗСУ та сподіваюся, ще почуємося.